Торгові ваги – це спеціальні пристрої, призначені для вимірювання ваги товарів у різних сферах торгівлі. Основна мета торгових ваг – забезпечити точне зважування товарів для правильного розрахунку їх вартості. Вони поєднують високу точність вимірювання, зручність використання і часто додаткові функції, такі як друк чеків або передача даних на комп'ютер. Торгові ваги широко використовуються в різних сферах торгівлі: у супермаркетах і невеликих магазинах, на ринках, в кафе та ресторанах, на складах та у виробничих цехах. Існує декілька основних типів торгових ваг. Прості ваги для зважування товару без додаткових функцій. Зазвичай використовуються у ресторанах, продуктових магазинах, ринках та виробництвах. Ваги з друком чеків, оснащені принтером для друку чеків або етикеток. Використовуються у овочевих та м'ясних відділах для самостійного зважування товару. Ваги з вбудованими програмами можуть зберігати дані про товари, передавати їх на комп'ютер чи постсистему. Касові ваги інтегровані з касовими апаратами для автоматичного розрахунку вартості товару. При виборі торгових ваг варто звернути увагу на кілька важливих аспектів. Призначення. Визначте, які функції вам необхідні. Наприклад, чи потрібна можливість друку чеків або інтеграція з касовим апаратом. Діапазон зважування. Врахуйте максимальну вагу, яку потрібно зважувати. Наприклад, ваги є на два, три, п'ятнадцять, тридцять, сто або сто п'ятдесят кілограмів. Точність. Оберіть ваги з відповідною точністю вимірювання. Чим більший діапазон зважування, тим менша буде точність. До прикладу, ваги на шість кілограмів мають точність у два грами, у той час як ваги на тридцять кілограмів мають точність у десять грам. Обираючи правильні торгові ваги, ви забезпечите ефективність роботи та задоволеність клієнтів. На нашому сайті ТоргОборуд представлений широкий асортимент ваг.